Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас передноворічний шопінг. Походимо по магазину Фрешко, нещодавно відкритому в місті Оквіл. Доволі великий магазин. Подивимось, що тут у нас є цікавенького для новорічного шопінгу. Наприклад, ось такі кури гриль за дев'ять дев'яносто сім. Це дуже непогана ціна за кури гриль. А, наприклад, овочі, які в нас помідорки, маленькі помідорки три вісімдесят вісім. Виноград доволі дорогий, за чотири долари за фунт. Помідорки непогана ціна, долар вісімдесят вісім, було чотири долари. Динька півтора долари за фунт. Мандарини, клементіни наразі. Коробка клементинів майже сім доларів. Банани у нас по шістдесят центів. Блюберіс по три долари. Яблучки. Середня ціна на яблучки два п'ятдесят за ел бе, за фа-, за паунд. Це у нас аспарагус чотири долари за ел бе. Всяка зелень. Це дуже непоганий магазин, наразі доволі бюджетний. А ось помідор, е, огірки, великі огірки по долар шістдесят сім. Маленькі огірки по чотири долари. А, пакет картоплі великий сто-, коштує, в залежності від кольору картоплі, сім або шість доларів. А, жовта картопля зазвичай дешевша, ніж коричнева. Це в нас хлібний відділ. В середньому хліб в Канаді коштує за такий великий а, батон порізаного хлібу десь приблизно три п'ятдесят — чотири долари. Можна знайти дешевше. Ось хліб максимально похожий на український, два п'ятдесят за доволі великий шматок цього хлібу. Пішли далі. Далі у нас тут якісь солодощі. Тірамісу сім доларів. Тортики по десять.
Ковбаски. Ковбаски, наприклад, така велика болонья, тобто це звичайна так варена ковбаса по-нашому, п'ятнадцять доларів. Всякі салатики готові. Ось вкусні, вкусні копченості. Тут є у нас бренд. Це непоганий бренд. Це чотирнадцять доларів за копчену індика. От є така десять доларів за ветчину. Тут у нас сире м'яско, ковбаси різноманітні, шість доларів там за чотири ковбаски можна і пожарити на грилі. А, непогана ціна у нас на свинину наразі, навіть зі скидкою є. А, сімнадцять доларів за великий пакет. І воно буде набагато дешевше потім. Реберця зі знижкою, наприклад, сорок відсотків знижка. Це в нас говядина. Ось такий стейк можна пожарити за дванадцять доларів. Це курятина. Курятина у нас філе сімнадцять, вісімнадцять доларів за, от, за п'ять таких курячих філешок. сімнадцять доларів за кілограм коштує філе. Наразі філе в Канаді дорожче курине, ніж свинина. Це такий факт наразі. Багато всяких заморожених речей, які ми зазвичай не дуже беремо. Краще взяти щось, щось сире і приготувати самому. Свіженьке. Вже казав, що це фрешка доволі новий. Його відкрили менше ніж півроку тому. А він став доволі популярним, в непоганому районі відкрився. Тут багато людей навкруги живе, які в нього ходять. І тут, як у всякому такому магазині, який є бюджетним, тут є товари, які привозять з різних країн. Тобто магазин аналізує, хто живе навкруги, які національності. Якщо тут багато індусів, то буде багато індійської їжі. Якщо, а, якщо багато італійців, буде багато італійської їжі і так далі. Тобто вони справді дивляться, хто ходить в магазин, і намагаються представити товари різних національностей. Є універсальні речі, які є усюди. Ось, наприклад, тушонка. чотири долари банка. Дуже класна тушонка.
Де наші національні товари? Ось тут вони, по-моєму, починаються. От, наприклад, мексиканська їжа. Всякі ї- для такоса. Всі набори для такоса, можна приготувати собі такос. Тут у нас всякі консерви, рис. Це більше традиційні канадські речі, тип, типу су- супів Campbell's. Не зовсім той відділ, куди ми йшли. Ось він. <clears throat> Інтернаціональна їжа. Хто у нас тут є? А, японці, тайці, китайці, <laughs> італійці. Ось різноманітні риси для ін- індусів. Китайський рис, індійський рис, іспанський рис бачу. Ось це, це індійська їжа, всякі спеції для Індії, ось такі всякі соуси для індійської кухні. Це у нас арабська їжа, всякі е, тахіні, всяке листя винограду і так далі. Купа різних бобів. Сідар, це арабський бренд. А, в кожному такому магазині є у нас і товари для дому. Всякі там миючі засоби, шампуні і так далі, і тому подібне. Гігієна і все таке інше. Вітаміни навіть є. Тобто, коли ви прийдете в такий магазин, тут можна купити за непогані, абсолютно доступні по канадським зараз реаліям цінам. Багато всього смачненького і корисного для дому. Які вам ще ціни показати? Наприклад, на олію. Давайте побачимо, що у нас олія зараз коштує. А, тринадцять-п'ятнадцять доларів за півтора літра, за літр а, оливкової олії. Ось у нас тут щось зі знижкою. Йогурт, велика банка йогурта шість доларів. Це вже молочка в нас пішла, всякі йогурти, кефіри і так далі. Масло, масло. Тут доволі непогана ціна на масло, шість доларів за пачку масла.
Молоко в Канаді в таких великих пакетах продається. Там чотири літри. <clears throat> сім доларів, шість п'ятдесят за чотири літри. Яйця. Цікава ціна на яйця у нас тут. Найдешевші яйця зараз по три сімдесят дев'ять за десяток. Ось так ми швиденько з вами пробіжалися. Наразі ми тут приїхали купити собі для олів'є все, що необхідно. Моркву, ковбасу, майонез і так далі. Не думаю, що нам дуже дорого обійдеться олів'є новорічний. Але ось люди готуються до Нового року, купляють собі щось смачненьке і цікавеньке. І ми не є виключенням. Бажаю вам в наступному році смачно їсти, класно відпочивати. Бажаю миру і злагоди в ваших родинах. І миру в Україні. Пока-пока.